Всім привіт! В продажу ось такий Audi A4 2005 року з мотором 2.5 на автоматі, в хорошому стані, по кузову, як і технічно. Коробка після капіталки ще на гарантії у Польщі. В доброму стані, по кузову, без корозії, без рижиків. Крила тут ціленькі повністю. По кузову двойний окрас був по крилах і по морді. Ну, вік, сколи і так далі допустимі. Виглядає машина чудово, гарно, без криміналу. 110, тут рідна фарба. Кришка передувалась, знову ж таки, від сколів, ось, верхня частина передувалась. Верхня частина просто продувалась без шпаклі. Ну, нижня ні. Дах, звісно, що рідний, стійки не шпакльовані, не биті. Тут теж чисто косметичні перекраси. Так, 100 мікрон. Так, ну, крило передувалося, це знову ж таки, це скольчики, піскоструй. З таким віком воно допустиме. Я думаю, хто розуміє, той розуміє. Хто не розуміє, той мусить купляти собі автомобіль з автосалону. Нічого кримінального немає, ніякої шпаклівки тут немає. Чисто декілька косметичних перекрасів. Ось дах, стієчки. Нічого битого тут не було. Виключно косметичні підкраси. Тобто капот від сколів, арки, тут крила передні, трошки дверка і заднє крило. Без тоталу. Салон в гарному стані після хімчистки. Так. 70 мікрон. Ось. Все в чудовому стані. Салон чистенький, нормальний, руль не затертий, ручка теж, екран, комплектація хороша. Тут все добре, тут теж. Салон теж в гарному стані, стеля не висить, чистенька. На відео не передати, але повірте, вона вживу виглядає чистішою і гарнішою, чим на відео. Бо відео робить тінь і під тінням видно будь-що. Ось тут трошки барахло є, тут теж все чистенько. Стеля не провисає, сіточка на місці, все на місці. Тут все добре, ніякої корозії немає.
Тут теж все добре. І тут все добре. Ну, реально сісти і поїхати. Передня ходова з рычагами повністю нова. Тормозні колодки нові, диски в хорошому стані. Фари, всі лампочки, все працюють. Помилок на приборі як таких явних немає. Хороше вікно, міняне, але хороше секуріця, фактично оригінал. В цю машину, скажімо так, грошей не шкодувалося. Вона їздила, їздить і буде їздити. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть.